На нічній засніженій заміській трасі не розминулись ВАЗ двадцять один нуль дев'ять та мікроавтобус «Мерседес Віто». На сто двадцять четвертому кілометрі автодороги Київ-Суми-Юнакіївка близько дев'ятої години вечора дев'ятка опинилась на смузі зустрічного руху. Коли водій побачив, що на нього мчить мікроавтобус, спробував загальмувати, і його на слизькому дорожньому полотні розвернуло. Саме тому зіткнення було не лобовим. Саме тому вижив він сам і його пасажир. Водій ВАЗу виїхав на зустрічну смугу лише тому, що запізно побачив перешкоду на своїй смузі руху. Вочевидь, швидкість, з якою він їхав, не дозволила йому зробити це вчасно. Перешкода – то була вантажівка ЗІЛ, що заглохла на узбіччі, та ВАЗ двадцять один дев'яносто дев'ять, водій якого зголосився допомогти водію ЗІЛа полагодити автомобіль.
І він там остановився за дев'яткою.
Угу.
Потім вискакує, а ми, я тако став, включаю аварійку, на ближньому світі стою. Беру знак аварійний, щоб виставити, виходжу з машини і починається. Він там за мною стає, вилітає. Тут а, він би проскочив, якби не почав тормозити.
Віта, да?
Його ставить боком і від його лук. З Києва йде джип. І щоб він не вдарить нас, він пішов на обочину.
Водій «дев'ятки», що найімовірніше стала причиною такої дорожньо-транспортної пригоди, стверджує, його просто понесло на слизькій трасі. Очевидці ж такі самі автомобілісти одностайні. Водій ВАЗу двадцять один нуль дев'ять порушив низку елементарних правил дорожнього руху та ще й намагається виправдатись.
А вилазить отсюда, як вдарилися, вони вилазить отсюда пасажир і каже: я же тебе говорив, не обганяй, не вискакуй.
Та він нічого не говорив вообще. Що ти мог говорити вообще?
Та що, що ти розкажеш, мов говорив?
Він, ну, він вообще пиво пив, навіть не бачив, я як по світу спрашую його, що ти той, він каже, я вообще не бачив, що ми до...
Ти сам хоч вміняємий, що ти це зробив?
Я вміняємий.
Вполне міняємо.
Я вполне нормально їв.
Таких, як ти, треба права забирати.
На щастя, обійшлось без жертв. Більшості постраждалих медики надавали медичну допомогу на місці пригоди. Більше години рух автодорогою був перекритий. В цей час на місці пригоди працювали до десятка інспекторів Державтоінспекції та слідчо-оперативна група. Саме вони надалі в ході слідства відтворять нічні події і винний отримає своє покарання.